Вітаю, брати і сестри. Будь ласка, відкрийте Євангелія від Матвія, 5 розділ із 43 по 48 віршів у нас сьогодні цей текст. От, я нагадаю, це ми йдемо по Нагорній проповіді Ісуса Христа, де Він проголосив. І <clears throat> саме в цій Нагорній проповіді Господь говорить, що громадяни Його царства, вони мають бути праведним. Він говорить про праведність людей, яка має бути, і ця праведність має відповідати самим найвищим стандартам. От. І він каже, ця праведність має бути вища, ніж праведність книжників і фарисеїв. І саме із 21 вірша і нижче Господь приводить 6 прикладів із життя тогочасних вождів, і він показує, де і в чому праведність книжників і фарисеїв не відповідала Божим стандартам. І ми говорили, ми бачимо, що ця праведність, вона була невірна або недостатня, коли в заповіді «не вбивай». Праведність книжників фарисеїв, вона була недостатня, коли вони виконували заповідь «не чини перелюбу». Також вони не виконували правильно заповідь щодо розлучення, щодо клятви, також заповідь «око за око» і заповідь «люби ближнього як самого свого, як самого себе». Оце 6 випадків, де праведність книжників фарисеїв, вона була недостатньою. І Господь от пояснює, і ми на попередніх проповідях браття говорили про перших 5, і ми сьогодні будемо говорити про шостий випадок, де праведність книжників і фарисеїв була недостатня, але Господь закликає, щоб ми були достатні в цьому і щоб ми жили згідно цієї заповіді. І це заповідь записана в Матвія 5, 43, 48, і вона звучить «люби ближнього свого, як самого себе». І перед тим, як читати цей текст, я б хотів би, щоб кожен з нас задав собі запитання, а взагалі, чи можливо поміряти або якось виміряти любов до ближнього? Чи існує якийсь еталон, можливо, шкала? Ось, можливо, вона вимірюється в грошах, яких ми тратимо на людину, можливо, відношення до людини або кількістю подарунків на свята. Можливо, праведність, можливо, любов можна поміряти кількістю лайків в Інстаграм, да, або в профайлі людини, або в Фейсбуці. Можливо, рівнем гормонів в крові, як деякі вчені говорять, таких як дофамін або ендорфін. Або, можливо, кількістю часу, проведеного разом.
Як же ж зрозуміти, чи наша любов до людини є достатньою, чи ні? І я думаю, цей текст, який ми будемо читати, він дає нам певну шкалу або можливо, певні виміри, як поміряти ось цю любов і зрозуміти, чи ми достатньо любимо ближнього, чи ні. Давайте прочитаємо цей текст, Матвія, 5 розділ, із 43 по 48 вірші. Наступні слова Господь сказав до людей і до нас сьогодні вони звучать. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказуєте сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що з особливого робите? Чи й погані не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець наш Небесний. Брати і сестри, я хотів би сьогодні, дивлячись на цей текст, виділити чотири виміри любові до ближнього, знання яких допоможе нам зрозуміти, чи достатньо ми любимо свого ближнього згідно заповіді Божої та зробить наше свідчення людям про Бога більш ефективним. І перший вимір, про який б я хотів би сьогодні, вимір любові, про який я хотів би сьогодні говорити, відмітити, дивлячись на цей текст, це Матвія 5:43, я б назвав би це її ширина. Любов, вона має бути широка. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Тут Господь посилається на заповідь із Старого Заповіту. Взагалі-то єврейська традиція говорила, що вони підрахували, що Тора, книга Мойсея, вона має, книги Мойсея, вони мають 613 заповідей. Із них 248 повелінь і 365 заборон. Але всі ці 613 заповідей можна було об'єднати в 10 або декалог, вихід 20, і викласти в 10. Ось. А ці 10 також можна було об'єднати в 2.
І дві наступні: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією думкою, та люби свого ближнього як самого себе. Це є дві найбільші заповіді, як ми знаємо, Матвія, 22 розділ, 37-39 вірші, коли людина виконує ці дві заповіді, вона виконує весь закон. І саме на другу заповідь із цих двох тут посилається Господь. Вона була першопочатково записана в книзі Левіт, 19 розділ, 18 вірш. Там говориться: «І будеш любити ближнього свого, як самого себе, я Господь». Але тут ми бачимо одна невелика різниця між тим, як ця заповідь написана в книзі Левит, в Старому Заповіті, і як тлумачили фарисеї і книжники цю заповідь. Якщо подивитеся, брати і сестри, то ви можете відмітити дуже важливий нюанс. От. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, 22 розділ, 18-19 вірші, то ви можете побачити, там Господь застерігає людей від двох речей, які не потрібно робити з Писанням. Перше, Господь говорить, не додавай того, чого нема в Писанні, і не віднімай. Фарисеї, коли тлумачили цю заповідь, вони зробили цих дві помилки. І перше, якщо ми дивимося, вони відняли фразу як самого себе. Люби ближнього як самого себе. Вони говорили просто люби ближнього свого. І також вони дуже сильно звузили поняття ближнього. Вони із поняття ближнього виключили язичників, вони виключили митників, і вони виключили неграмотний народ, який вони вважали грішними і нечестивими. Ось, пам'ятаєте, вони дуже часто, книжники і фарисеї, звинувачили Христа, що він мав справу саме з такими людьми, брати і сестри. І євреї того часу, або точніше фарисеї, книжники, равини, вони говорили, що якщо зустрінеш в біді, наприклад, тоне якийсь язичник або самарян, або хтось із цих людей, то ти не повинен йому допомагати, тому що ти повинен допомагати тільки ближньому, а ці люди, вони не є твоїм ближнім. Але ці люди забули дуже важливу деталь. Якби вони опустилися на 19 віршів нижче в книзі тій самий Левит, в тому ж самому 19 розділі, то вони могли прочитати слова Господні, як тубільця Як тубілець із вас буде для вас приходько, що мешкає з вами, і ти будеш любити його як самого себе. Бо приходько були й ви в єгипетській країні, я Господь Бог. Ми бачимо, старий заповіт вчив, що ближнім є не тільки єврей для єврея. Вихід 12:49 говорить, один закон буде для тубільця, для приходька, що мешкає серед вас. Вихід 12:49. Ми бачимо, вони взяли дещо відняли від Слова Божого і звузили поняття ближнього, але не тільки відняли, вони, ми бачимо, дещо додали в цій заповіді. Ми бачили, вони додали фразу «ненавидь свого ворога». Коли ми читаємо Левіт 19 розділ, там Господь такого не повеліває. Ви знаєте, дуже важливо читати Біблію. Я сподіваюся, ми всі читаємо, але також дуже важливо читати її в контексті, розуміти. Ви знаєте, ми повинні правильно тлумачити Біблію. І одне з саме головне тлумачення Біблії, я вас закликаю завжди пам'ятати про це, це перше тлумачення – це є контекст. А знаєте, яке друге тлумачення правильно Біблії? Це теж контекст. І третє – контекст. Тому завжди дивіться в контекст. Ось. Наприклад, якщо ви візьмете заповідь Господню, Ефесянам 5:28, написано, що ми повинні любити жінку свою як самого себе, да? Господь говорить до чоловіків. А також, якщо ви візьмете 1 Коринтян 9:27, там говориться, що говорить Павло, неволю я тіло своє. Якщо ви візьмете один текст, вирвете з контексту і другий, і, вибачте, об'єднаєте їх, то ви побачите, що нам треба любити жінку через поневолення. Бачите, я взяв, вирвав з контексту, об'єднав, і ми бачимо фальшиве твердження. Саме це те, що роблять лжевчителі завжди. Вони виривають з контексту один, другий текст об'єднують і приходять з фальшивим вченням. Саме це робили книжники і фарисеї, тому що коли ми читаємо повторення закону, наприклад, 7 розділ з 1 по 21 вірш, Біблія говорить про хананеян, про народів, які жили до Ізраїля в Ханаані. І Бог повелів знищити ці народи. І ми читаємо, там згадується 7 народів, які були знищені. Ось. Ці народи це були язичники, це народи, які були раковою пухлиною на тілі людства в той час. Це народи, які воювали проти Ізраїля. Вони перешкоджали Божому плані. Бог повелів це зробити, воювати з них і знищити. І саме ось фарисеї і книжники, вони брали ці тексти, які говорять про оцю війну, от, і об'єднували, і приміняли до своєї помсти, виправдовували свою ненависть до ближнього. Також, брати і сестри, як є книга псалмів, і в книзі псалмів є багато так званих псалмів прокляття, наприклад, 25-й псалом, 5-й вірш, 30-й псалом, 7-й вірш, 68-й, 138-й псалми. І якщо подивитись ці псалми, там автор від імені Бога, він говорить, як той, хто ненавидить зло грішників, і говорить про Божий суд. Це дуже страшні псалми, брати і сестри, які говорять про ворогів Божих, і це говориться в загальному. І в чому була проблема, що книжники фарисеї також брали ці псалми і, вириваючи з контексту, приміняли в особистому житті до особистої вендети. І брати і сестри, вони забували про контекст. Що я хочу сказати, брати і сестри, тут важливо розуміти, коли візьмемо приклад Давида, то подивимося, Давид, коли писав ці псалми, він розумів, він писав про Божий праведний гнів, про це в богослові називають так звана досконала ненависть і так далі. Але в особистому житті, коли він зустрів того ж Савула, який хотів його вбити, який був помазаником, да, але він хотів вбити Давида, і це був особистий ворог Давида, то ми пам'ятаємо, Давид що зробив, коли побачив його сплячим, він відірвав плащ і він показав, що він любить Бога, він не готовий вбивати цього ворога, тому що особистого ворога. Це дуже важливо, от, щоб ми розуміли, Давид це розумів. В даному тексті йде мова про особистих ворогів в нашому житті. Тут не йде мова про в загальному, про ворогів, про якогось там Гітлера, Путіна або ще якогось. Тут йде мова про людей, які в вашому житті чинять зло. Тут йде мова в даному тексті про агапе, про любов, про волю, про вольовий вибір робити добре, брати і сестри. Біблія не зобов'язує нас любити ворогів так само, як близьку любов, наповнених теплих почуттів, емоцій, з радістю. Ні. Біблія говорить, коли йде мова про любов до ворогів і до ближнього, в першу чергу, благословляйте, творіть добро і моліться. Це є добрі вчинки.
Дуже важливо. Хоча я важливо відмітити, брати і сестри, в даному тексті, коли ми дивимося, то в самих ранніх манускриптах відсутні фрази «благословляйте тих, хто вас проклинає, та творіть добро тим, хто ненавидить». Та після слів «любіть ворогів своїх» одразу йдуть слова «моліться за тих, хто вас переслідує». Ось. Але все-таки благословляйте і творіть добро – це теж дуже важливо, тому що в Луки це відповідає контексті Біблії всьому, і також Луки в іншій проповіді 6, 27, 20, 20, 28, там є цей перелік, є ці слова, тому, брати і сестри, це повністю в гармонію із контекстом із Біблії. Можливо, для того, щоб скорелювати ось текст із Євангелія від Луки 6 розділом, переписувач, можливо, навіть спочатку на полях добавив ці слова, а потім наступний включив в текст Євангелії, брати і сестри. Але головне, щоб ми розуміли, що також відповідають контексту Біблії, як я сказав, і є в паралельному місці, можна сказати, і Матвія 6, Луки 6 розділ. І тут іде мова про благословляйте, це дуже важливо говорити добре, благословляти. Творіть добро тим, хто ненавидить вас. Я все-таки тут би відмітив один нюанс, що тут не йде мова робити добро все, що вони хочуть, да? Тому що тут добро з точки зору Бога, розумієте, дати гроші людині, яка нап'ється, да, бо вона так хоче, ну, мабуть, не буде правильно. Іноді міри дисципліни і поліція може бути кращим добро для цієї людини і з точки зору Бога, і благовістя, і взагалі, брати і сестри. Тому, коли ми робимо добро, пам'ятайте про це, про добро тут іде мова не те, що вони просять, а те, що буде найбільш корисне для цієї людини. І моліться, звичайно, дуже важливо молитись про ворогів. От. Про що молитись, звичайно, якщо це не віруюча, про покаяння. Ну і, звичайно, не тільки про покаяння, щоб Бог благословляв її, вразумляв і так далі. Це дуже важливо робити добрі вчинки людям, тим, які нас не люблять або роблять зло з нами. І, брати і сестри, і практичне застосування, я хотів би, щоб ми задали запитання собі, щоб ми подивились, наскільки моя любов до ближнього є глибока. Чи ми говоримо добро, чи ми не відповідаємо прокляттям на прокляття, навпаки, чи ми благословляємо тих, чи ми молимось, скільки молитвов ми зробили останнім часом за людей, яким ми не подобаємось, брати і сестри, а скільки ми робимо добрих вчинків їм і так далі. Це питання для нас, і це є глибина любові, брати і сестри, що вона була не поверхнева, щоб ми робили добро людям, які нам роблять не тільки добро. Брати і сестри, дуже важливо. І ми бачимо, любов, вона є широка, любов, вона є довга, вона є глибока. І з 45 по 48 вірші я б хотів би відмітити ще один вимір любові, і щоб ми подумалися, любов, це йде про вишину любові. От. Вишина любові, вона наслідує Отця Небесного. От, щоб нам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю над злими та добрими, і дощ посилає на праведних і неправедників. Господь говорить, коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те ж саме митники роблять і так далі, брати і сестри. Любов, вона є висока, вона небесна, божественна. Насправді, любов, якою ми повинні любити, любимо, це не наше, а це Боже. Апостол Павло в посланні до римлян говорить про походження цієї любові. Бо любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим, даним нам. Римлянам 5:5. От, і тут є дві сторони, коли ми робимо і любимо так, як говорить Господь. З одної сторони, така любов в нас, яка вона показує, наскільки ми схожі з нашим Богом. Говориться тут, що вам бути синами Отця вашого, що на небі, от, який так само любить. І тут Господь приводить саме приклад, коли Бог посилає сонце на неправедних, да, і дощ. От. Жан Кальвін називав це загальною благодаттю. Да? Ми бачимо кожного дня те, що сонце сходить, як Бог посилає, і люди насправді не заслужили цього. І коли Господь говорить, що ми повинні так само робити людям добро, як Господь робить людям, які далеко від Нього. От. Написано, Господь, Він є, Отець Небесний, Він є стандартом, еталоном любові. Бог є любов, Івана 4:8. І будьте досконалі, любіть, як Господь. Оце дуже важливо, що ми розуміли, що коли ми любимо, ми є схожими на нашого Бога Отця. Це дуже важливо, от ми, щоб розуміли. І з другої сторони, ось така любов, вона показує, наскільки ми відрізняємося від цього світу. Тут Господь говорить, що коли ви любите тільки із свого круга, самих себе або людей, близьких до вас, то ви робите, Господь говорить, так само, як митники або як погані. Фарисеї, книжники, коли любили людей свого кругу, вони нічим не були кращими за тих же ж митників і поганих, які вони так ненавиділи, яких вони зневажали.
І Господь закликає саме для нас, щоб ми відрізнялися від цього світу, тобто не любили, як цей світ, а любили так, як Господь. І дуже важливо. Хтось сказав, що відповідати злом за зло – це по-диявольськи. О, перепрошую, хтось сказав, що відповідати злом за добром – це по-диявольськи. Відповідати добром на добро і злом на зло – це по-людському. А відповідати добром на зло – це по-божому. Брати і сестри, по-людському просто не вбивати, але по-божому не гніватись. По-людському не чинити перелюбу, але по-божому не допускати навіть таких думок. По-людському розлучатись, коли все по закону, всі документи в порядку, але по-божому не розлучатись, якщо немає біблійної основи. По-людському не порушувати клятву, але по-божому бути людиною слова завжди. По-людському платити око за око, а по-божому робити більше, ніж від тебе вимагають. По-людському любити людей, які люблять тебе, проте по-божому любити навіть ворогів. Господь каже, що книжники фарисеї, коли люблять людей із своєї категорії, то вони нічим не відрізняються, брати і сестри. Вони нічим не відрізняються від тих же ж митників і поган. Але від громадян Небесного Царства вимагається більше – любити так, як Господь. Саме така любов відрізняє нас від цього світу і робить схожим із нашим Небесним Отцем. Ви скажете, це неможливо, а я скажу, з Богом можливо. Пам'ятаєте Стефана з книги «Дії апостолів», коли його проклинали, ненавиділи і переслідували, то що він робив у відповідь? Він молився за своїх ворогів. Брати і сестри, як з нами? Це вимір любові, її висота. Наскільки вона схожа з любов'ю Бога Отця? Чи наслідуємо ми Його? Почитайте Біблію більш детальніше, більш уважніше і подивіться, як Господь любить людей. І потім візьміть свою любов і порівняйте з цією любов'ю. Наша любов є схожа на любов Бога Отця. Ми подібні на нашого Отця Небесного, чи, можливо, ми більш схожі на цей світ, брати і сестри. Любите ви як наш Отець, чи може як цей світ? Брати і сестри, це є висота любові. І я б хотів би сьогодні, підсумовуючи, щоб кожен з нас проаналізував своє життя і порівняв свою любов і згідно цих вимірів любові і подивився, чи достатньо ми любимо так, як вчить Господь. Любов Божа і любов наша, яка повинна бути згідно Біблії, вона широка, вона охоплює навіть ворогів.
Ви любите всіх людей, брати і сестри, сім'ю, друзів, віруючих, оточуючих. А як з тими, хто чинить вам зло? Вона довга, вона триває постійно. Ми постійно любимо, чи забуваємо про інших, коли нам добре? А як з тим, коли нам погано, чи продовжуємо ми любити за будь-яких обставин, в будь-який час? Любов, вона є глибока, вона призводить до добрих справ. Наша любов виражається в добрих вчинках, благословенні та молитвах до людей чи ні. І також остання любов, вона висока, вона наслідує Отця Небесного. А як щодо Бога, наскільки наша любов схожа із Богом? Чи проявляється вона до людей, так як Бог проявляє свою любов до цих же ж людей? Чи любов наша схожа з любов'ю нашого Небесного Отця Досконалого? Чи, можливо, ми любимо, як любить цей світ, брати і сестри? Я думаю, що ми можемо цей список продовжувати, але я хотів би, щоб кожен з нас зрозумів і проаналізував своє життя, своє поводження, як любить він, і порівняв от згідно цих вимірів, згідно широти, довготи, глибини і висоти любові, і дав відповідь, можливо, нам треба в чомусь покаятись, в чомусь покращитись. Біблія говорить, це нормально, брати і сестри, коли Господь навчить і коли ми виправляємося. І на закінчення, брати і сестри, своєї проповіді, от я б хотів би ще раз зачитати один текст, який я читав раніше, який мені вдома, але хотів би сьогодні для вас лишити як побажання вивчати Слово Боже про любов. От, Ефесянам 3, 3 розділ, 17-19 вірші говориться наступне. Щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти за всіма святими, що то ширина й довжина, і глибина й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Амінь. Давайте молитись.